Добрий день! Сьогодні у нас правила утворення множини іменників в англійській мові. Українська та англійська мови багато в чому схожі. Наприклад, в обох мовах використовують однину і множину для позначення кількості предметів. Крім того, як в українській, так і в англійській, всі іменники поділяються на два види – обчислювані і необчислювані. У випадку обчислюваних іменників предмети можна порахувати, тобто у такого слова буде форма однини і множини. Якщо ж іменник не обчислюваний, він матиме лише одну форму. Розглянемо основне правило. Щоб утворити форму множини, до більшості іменників достатньо додати «s» наприкінці слова. Вимова. Після дзвінких приголосних звуків або голосних «s» звучить як «з». Наприклад, dog – dogs, hand – hands, apple – apples. Після глухих приголосних звуків «s» звучить як «с». Наприклад, robot – robots, kite – kites, skirt – skirts. Перейдемо до іменників, що закінчуються на S, Ш, тобто S H, Ч, тобто C H, X, Z та double S, подвійна S. Завжди уважно дивіться на основу слова, яке потрібно перетворити. Якщо воно закінчується на ось ці літери, то для утворення множини необхідно додати закінчення E S. Закінчення E S ми вимовляємо як «is». Наприклад, bus – buses, watch – watches, box – boxes. Іменники, що закінчуються на Y. Якщо ви зустріли іменник, який закінчується на Y, уважно подивіться, яка літера стоїть перед нею. Якщо передостання літера приголосна, прибирайте закінчення Y і замість нього додавайте закінчення I E S. Наприклад, lorry, lorries. Бачите, що після основи ми додаємо I, виділене рожевим, а потім закінчення E S. Далі puppy, puppies. Якщо передостання літера голосна, залишайте Y і додавайте закінчення S. Наприклад, boy – boys, toy – toys, monkey – monkeys.
А тепер подивіться на іменники нижче та запам'ятайте, як утворюється множина цих слів. Man, men – чоловік, чоловіки. Woman, women – жінка, жінки. Child, children – дитина, діти. Tooth, teeth – зуб, зуби. Foot, feet – нога, ноги. Mouse, mice – миша, миші. Так само існують іменники, форми множини і однини у яких збігаються. В англійській ще є такі іменники, як fish, і у множині так само fish – риба, риби. Fruit, fruit – фрукт, фрукти. Deer, deer – олень, олені. Sheep, sheep – вівця, вівці. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.